Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Не чекаючи двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, дати, коли постановою уряду втрачають чинність всі відстрочки для заброньованих чоловіків, Т Ц К вже як та акула, що почула присмак крові, вже розпочала полювання на заброньованих чоловіків. Я впевнений, що дуже багато впізнає свою ситуацію. Прийшла повістка з Т Ц К для уточнення даних, хоча ви вчасно уточнили всі дані, маєте на руках витяг і нічого не порушували. Ті, хто з'явився за викликом, їх направляють на В Л К. Спроби пояснити, що відповідно до вимог пункту шістдесят три постанови уряду номер п'ятсот шістдесят заборонено направляти на В Л К, отримують чітку і недвозначну відповідь. Гадаю, ви здогадалися, яку. Прямим текстом, якщо чесно говорять. Дехто спробував з'ясувати причину явки через запит. Відповіді були однакові, просто як під копірку, з метою уточнення даних в паперовому військово-обліковому документі з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. А якщо не з'явиться, відмітка розшук і прощай бронювання. З'явитися, але відмовитися від В Л К на законних підставах, відмітка розшук і правильно, прощай бронювання. З'явитися в Т Ц К, пройдете В Л К, але не факт, що не мобілізують. То навіщо взагалі відправі-, відправляти на В Л К, яке і без того вже перевантажено, та створювати черги саме в Т Ц К? Розбираємо, як завжди, коротко та по суті, а хто не байдужий до даної проблеми, поширте у всіх можливих ресурсах. Тут допоможе лише публічність. А щоб ви могли захистити свої права на В Л К при спілкуванні з Т Ц К щодо діагнозів В Л К, при огляді водія драгером, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Передісторія або літні черги до Т Ц К. Усі добре пам'ятають, з травня по липень ми бачили великі черги до Т Ц К, що складалися переважно з чоловіків, які працювали на критичних важливих підприємствах для економіки Під-, та мали право на відстрочку від мобілізації. Підприємства із статусом критично важливих для економіки масово скеровували своїх працівників до Т Ц К, до Т Ц К, де вони уточнювали свої персональні дані та отримали відстрочку від мобілізації на один рік. В результаті всі персональні дані заброньованих чоловіків, включаючи їх місце роботи, адресу проживання, засоби зв'язку, були внесені до Державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тому жодної необхідності в уточненні або звірці персональних даних таких чоловіків через три-чотири місяці у Т Ц К точно немає. Якщо хтось із заброньованих чоловіків звільниться з підприємства, то підприємство першочергово повідомляє про це кого? Т Ц К.
Але таких зараз, ну, можуть бути лише одиниці. Крім того, Т Ц К дають і мають доступ абсолютно до всіх державних реєстрів та інформаційних баз і можуть легко встановити, чи працює на підприємстві конкретний чоловік з бронюванням або вже ні. Як каже з цього приводу заступниця міністра оборони Черногоренко, не чоловік бігає та збирає про себе дані, а дані, виявляється, бігають за чоловіком. Підсумовуючи сказане, необхідність викликати заброньованих чоловіків до Т Ц К для повторного уточнення або звірки персональних даних просто немає. Які цілі можуть переслідувати Т Ц К? Дійсна мета таких викликів – заманити чоловіків до Т Ц К, де після формальної звірки облікових даних, я скажу, що навіть ніякої формальної не буде, просто тобі вручають направлення для проходження В Л К. І для досягнення цієї мети Т Ц К користується якраз своєю безкарністю та явно зловживають наданим фактично їм правом здійснювати виклик військовозобов'язаного. Виникає дилема. Якщо піти до Т Ц К, то там одразу скерують на В Л К і визнають придатним та, можливо, вручать мобілізаційне розпорядження. Скажете, що ти там так вигадуєш? Такого неможливо, це незаконно, всі там говорять і всі мужі, чиновники про це стверджують. Це ж незаконно, такого не може бути. Чому не може бути? Вони ж проігнорували і тупо ігнорують вимоги пункту шістдесят три постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят. То де ж гарантія, що вам не вручать мобілізаційне розпорядження чи не скасують бронювання якимось своїм розпорядженням, яке просто теж буде незаконне, або просто відправлять на полігон, а потім скажуть, що ви добровільно погодилися проходити службу, підписавши і поставивши свій підпис під В Л К. Хіба не можна виключати таких сценаріїв? Звичайно, мотив може бути й інший. Якщо підприємство не підтвердить свій статус критично важливого для економіки, такому чоловіку після двадцять восьмого лютого вже надішлють мобілізаційне розпорядження. Якщо ж ви не прибудете до Т Ц К за викликом, то є всі формальні підстави притягнути до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять купап з подальшим оголошенням отой так званий розшук. Наслідками цього є штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, ризики бути зупиненим працівником поліції та Т Ц К десь на вулиці чи в громадському місці з примусовим доставленням до Т Ц К та фактично неможливість перебронюватися. Аналогічна ситуація у разі відмови проходити В Л К. Відповідно до вимог пункту шістдесят три постанови, постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят.
Вони просто знехтують законністю, складуть постанову за статтею двісті десять купап та внесуть до бази оберіг інформацію про вчинення вами адмінправопорушення. А це рівноцінно відмови у бронюванні. Так, ви в суді можете оскаржити цю постанову, виграти беззаперечно, але це буде через пару місяців або навіть через пів року. Але забронюватися вчасно ви вже не зможете, як і змусити Т Ц К внести відповідні зміни до реєстру. Навіть якщо беремо гіпотетичну інформацію з реєстру оберіг видалять, ви декілька місяців взагалі будете без відповідного статусу. І вам просто повторно надішлють повістку і знову оштрафують та внесуть до бази як ухилянта. В результаті чого людина просто загнута в глухий кут. А тепер увага, питання. Хто ж їм псує той імідж Т Ц К? Вони ж там білі пухнасті, не вигадують ніяких схем розводняків. Висновок. Що робити? Як цьому протистояти? Скажу відверто, в юридичній площині дуже складно. Чому? За півроку після прийняття мобілізаційних оцих законів уряд майже в режимі нон-стоп змінював правову базу, щоб зробити фактично неможливим оскарження дій Т Ц К. Так, у випадку неприбуття громадянина до Т Ц К за викликом, діючим законодавством фактично встановлена, що презумпція винуватості, оскільки виклики до Т Ц К вважаються, виклик до Т Ц К вважається врученим, а військовозобов'язаний вважається повідомлений належним чином про необхідність прибути до Т Ц К незалежно від фактичного отримання їм повістки. Але попри це, все ж од-, все одно, от просто раджу оскаржувати постанову про накладення штрафів за неприбуття за викликом або подавати скарги до обласного Т Ц К, командування сухопутних, е, військ про зловживання з боку Т Ц К правом виклику та створення штучних перешкод у бронюванні. Звісно, процес оскарження постанов Т Ц К є доволі тяжким і тривалим, а суди, особливо останнім часом, просто неохоче беруться за розгляд таких справ. Проте це все одно шанс, оскільки суди вже винесли чимало рішень про скасування постанов Т Ц К. Тим більше, що кожна справа має свої особливості, залежно від конкретних обставин, фактичних там. А Т Ц К доволі часто, та якщо чесно, майже завжди порушують встановлений законом порядку, порядок розгляду справ, що є підставою фактично для скасування винесених отих постанов та накладення штрафів. Крім того, не оскаржуючи постанови Т Ц К, ви фактично погодились з тим, що порушуєте правила мобілізації, тому шанс на оскарження постанов Т Ц К Треба використовувати. І це краще, ніж беззаперечно визнавати себе винним та взагалі нічого не робити. Але один із найкращих механізмів, як я вже зазначав, це публічність. Тож поширюйте відео, поки ще не стало пізно. Більше корисної інформації у моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтесь, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.